Доброго здоров'я глядачам мого відеоканалу. В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками стосовно такої філософської і культурної теми, навіщо євреям пейси, а козакам оселедці. Ось таке питання нещодавно у мене виникло в голові, побудило, спонукало до досить глибоких роздумів, і вважаю, що мої думки на цю тему будуть цікаві для деякої категорії моїх глядачів, хоча не для всіх, звичайно. Нещодавно євреї-хасиди відсвяткували Новий рік за їхнім, за їхньою традицією. Понад тридцять тисяч цих людей приїхало в Умань. Як вони там себе вели, про це було багато відео і дописів в інтернеті. Ну, і дивлячись на цих людей, на їхні зачіски, у мене виникло таке запитання до самого себе: навіщо їм пейси? А вже потім, слідом за цим питанням виникло питання, навіщо козакам оселедець? І коли я почав розбиратися в цьому питанні, апелюючи до тієї інформації, до тих знань, які вже в мене вже є, почав складати таку мозаїку інформаційну, таку головоломку. І ось що з цього вийшло. Взагалі, стосовно волосся людини, багато існує різних прикмет і традицій щодо тих чи інших зачісок в українській культурі, і не тільки в українській культурі, розплітання і заплітання коси, що це дозволено або жінці самостійно, або матері, або чоловік для жінки. Тобто волосся – це неабиякий сакральний, сакральна частина тіла організму людини, частина тіла людини. І навіть розпущене волосся жіноче або заплетене в косу, воно має різний вплив на стан свідомості.
людини. В це можна вірити, в це можна не вірити, в це можна, це можна перевірити серед тих жінок, які мають довге волосся, щоб на особистому досвіді це перевірити. Але окрім довгого волосся, ще потрібно мати достатньо ясний розум, щоб відчувати маленькі зміни, які відбуваються при тому, як, в якому стані волосся. Так от, стосовно пейсів євреїв, щоб зрозуміти, навіщо їм пейси, звідки взялася ця взагалі культурна традиція, все це не просто так, і воно виникло не на рівному місці. Якщо ви відкриєте картинку і подивитесь схему відділів головного мозку людини, то ви можете самі переконатися в тому, що скроневі вісочні долі головного мозку, вони відповідальні за мову людини, за комунікацію, за комунікаційні здібності. І я прийшов до такого висновку, що якщо традиційно з покоління в покоління чоловіки будуть залишати волосся на голові саме в цих місцях, на скроневих долях, це призведе до того, що ці здібності їх особистості будуть розвинені більше, аніж у тих людей, у яких повноцінна зачіска, рівномірне, рівномірна довжина волосся або вистрижена рівномірно також. Ну, такий приклад, на мою думку, досить аргументований. Існують спортсмени і існують різні види спорту. Серед іншого є важка атлетика, є легка атлетика, і тіло важкоатлета, воно своїми пропорціями відрізняється від тіла бігуна-марафонця. Наприклад, я в цих роздумах згадував свою участь в такому довгому забігі, який був, до речі, вже двадцять років тому. І я на пам'ять сфотографувався з переможцем марафонського забігу. Денис того хлопця звали. І на тому фото, якщо звернути на пропорції тіла, в нього дуже-дуже розвинені ноги. Такі от е, ляшки, такі чимось навіть схожий на динозавра, такий, як ті, що бігають, ото тиранозаври, які бігають на двох ногах. Але маленькі, не, не те, що недорозвинені, але руки такої звичайної людини, але досить потужні ноги. І от такий, е, така статура його тіла дозволила йому не лише пробігти марафон, а й пробігти його з дуже-дуже рекордним часом і виграти це змагання. Так от, спираючись на цей приклад, я дійшов висновку, що пейси людини, пейси євреїв і ця культурна релігійна традиція, вона виникла не на рівному місці, а причина в тому, що можливість і здібність людини красномовно передавати свої думки, комунікаціювати, розмовляти достатньо красномовно, вона є важливою для чоловіків. І для того, щоб ця здібність була підсилена до рівня навіть надздібностей, то в них ось така традиція і виникла. А тепер повернемося до наших легендарних героїв минулих років, наших славетних козаків. Наш земляк Іван Дмитрович Сірко, погруддя якого прикрашає центральну частину місця, міста Мерефа, він також зображений з оселедцем на макушці голови, маківки чи макушки. І казаки, деякі з казаків, носили таку зачіску. І якщо знову ж таки глянути на схему, яка частина головного мозку, за які здібності людини відповідальна, то стає зрозуміло, що та частина головного мозку, до, до якої на голові вистригали оцей оселедець, вона відповідає за рухи людини, за координацію. І стає цілком зрозуміло, що в бою для козака, для воїна вирішальними можуть бути не секунди, а долі секунди, щоб відбити атаку шаблею, Відхилитися від якоїсь зброї, від кулі. І навіть така, такий традиційний козацький танець, як гопак, його аби хто не станцює. Там потрібні не лише фізичні здібності, а й координація рухів. Ну і, звичайно, підвести якийсь підсумок цих моїх роздумів хочу наступним. Якщо людина просто буде вистригати собі волосся на зразок козаків оселедець або на зразок євреїв пейси, але нічого при цьому не робити, не, не тренувати свої здібності в цьому напрямку, то ніякого ефекту відчутного, на мою думку, не буде. Але якщо людина вистриже собі оселедець на голові і буде тренуватися так, як тренується, ну, наприклад, наш славетний боксер Олександр Усик, який, до речі, також носить оселедець, то це призведе до того, що його здібності, координація, його реакція будуть на декілька відсотків більшими, аніж ці здібності звичайної людини, і в ключових моментах це буде мати вирішальну роль. Тому я пророкую перемогу нашого боксера Олександра Усика над боксером Ф'юрі, з яким, до речі, було ось недавно підписано договір про те, що відбудеться їхній поєдинок, двобій. І я вважаю, що наш боксер буде переможцем. Уже зі зрозумілих причин. Ще також, якщо ви захочете більш поглиблено вивчити цю тему, рекомендую вивчити культуру інших народів світу і їх ставлення до волосся. Ця частина тіла не просто так дана людині, і всі ці прикмети і традиції, вони не на рівному місці. Наприклад, населення Північної Америки, корінне доколумбівське племена ірокезів, у них також існувала така ж сама традиція вистригання волосся в тому місці, де й наші козаки залишали оселедець. І це войовниче плем'я, напевно, знали те ж саме, що й наші славетні козаки. Ось такі думки у мене виникли з цього питання.
До нових зустрічей на моєму каналі.